Якщо вам нічим зайнятися або ви захотіли домашніх пельменей, тоді ділюсь з вами рецептом. Беремо велику миску, висипаємо туди 3 стакана борошна попередньо просіяного. Потім цей же стакан розбиваємо одне яйце, додаємо 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку олії, все це діло добре перемішайте і долийте стакан доверху теплою водою. І вилийте всю цю рідину у миску з борошном. Все добре перемішайте, коли вимішаєте тісто у комок, вимішуйте потім його на столі, за потреби додавайте борошно. Вимішуйте таким чином 3-4 хвилини. Потім покладіть тісто у поліетиленовий пакет і дайте йому відпочити 5 півгодинки. А в цей час підготуємо фарш. Фарш в мене вже попередньо був змелений, до нього додаю перемелену на блендері цибулю, сіль, перець та перемішую. Через 30 хвилин дістаньте тісто з пакету, вимішайте декілька хвилин і потім знову положіть у пакет відпочити на 10 хвилин. Після дістаньте тісто з пакету і відділіть одну ковбаску, а інше тісто покладіть знов у пакет, щоб воно не завітрювалось. І так відділяйте по ковбаски. Ковбаску розділіть на однакові невеличкі шматочки, розкатайте їх скалкою, покладіть фарш і сформуйте пельмені. Такі пельмені варяться 3-4 хвилинки після того, як закипіли. А інші пельмені зручно заморожувати, діставати і варити, коли вам буде зручно. Дякую вам всім за перегляд. Повний опис інгредієнтів буде у описі або коментарях.